Для моїх підписників. Обряд дідової книги «Сокірниця». Якщо вас достали родичі, чоловіка або жінки, не лізять, скандалять, влазять в сім'ю, отсічете. Берете кусочок хліба, дві салфетки різні, оце ваша частинка, оце їхня. Обязательно сокиркою відсікаєте і такі слова говорите. Обов'язково ще три ножа. В мене магічні, але підійдуть обичні. І так говорите. Відсікаю, називайте ім'я. Тобі паляничку і добра бажаю. Будеш з паляницею, молоком і добрим сном. А з моєю сім'єю, от ваш кусочок, остаюся я з благом, здоров'ям, дідовими словами, добром зшито-зашито, білими нитками зашито і покрито. Не будуть більше доставати, тільки для моїх підписників. Зробите отак і прослуховуйте моє відео. За особистою допомогою в Telegram, WhatsApp, підписуйтесь на YouTube, Instagram, TikTok. Тільки для підписників. Більше ваші родичі вас не достануть. Цей кусочок, що для них зробили, замотаєте в салфеточку акуратненько, однесете під деревинку, де кошечки, собачки, хай з'їдять. Це хороший, це добрий, бо і ви їм добра бажаєте. А собі теж бажаєте благо добра. Замотайте і храніть в укромному місці. Буде, і їм добро не будуть вас зачіпати, і вам добро. Все буде Україна, мої дорогенькі, рідненькі. Всі обряди це з книги діда Нестора. Всігда робив на мир і відсікав, відсікав тільки сокиркою, сокиркою, відсікав родичів. Хай все буде добре. Я вас люблю, мої рідненькі.